Витягнути мені людину, яку бусифікували Т Ц К, це, це реально, це дуже складно. І ми з цим постійно стикаємося. Алло, добрий день, дванадцята бригада АЗОВ, я хочу до вас, але мене вже загребли в Т Ц К.
Мгм.
Угу.
І тоді ми починаємо певну комунікацію з територіальним центром комплектування для того, щоб цю людину е- витягнути, домовитися і направити до нас на службу. Тобто, можливо, підпорядкування Міністерства оборони або Генеральному штабу цю проблему частково вирішить.
Зараз один із моїх знайомих, він почав службу в Азові, власне, в вашій бригаді. Він підписав нещодавно контракт, тому ми фактично по-свіжому могли подивитися, як цей процес рекрутингу відбувається. Це було супер цікаво. Азов на от в цей час рекрутингу, да, під час цієї процедури, він збирає набагато більше даних, ніж ті, які збирає Т Ц К про людину. І е, я розумію, звичайно, що ми, що рекрутинг – це трошки інша історія, ніж, наприклад, мобілізація, да, і так буде завжди.